Припаркувався неправильно, шукає автівку на штрафмайданчику. Автомобілі, припарковані на вулицях Ужгорода з грубим порушенням П Д Р, забирає евакуатор.
При виявленні порушень, а саме по суттєвому перешкоджанню дорожнього руху, спочатку інспектор е, складує повідомлення про притягнення до відповідальності, далі е, викликає евакуатор. Інспекторами з паркування складується акт огляду транспортного засобу, е, повністю деталізовано фіксуються всі недоліки, які є на автомобілі. Приїжджає евакуатор, евакуатор здійснює погрузку транспортного засобу і везе його на штрафмайданчик. Штрафмайданчик знаходиться на вулиці Карпатської України, тобто колишньої Гагаріна, десять, на території міськвідділу.
Машину забиратимуть тільки в тому випадку, якщо водія не буде на місці. Також інспектор з паркування зобов'язаний подзвонити на лінію сто два і повідомити про евакуацію автомобіля. Потім водію доведеться ще сплатити чималу суму.
Щодо оплати, то є три квитанції, три оплати. Це перша оплата – це за, безпосередньо за штраф, це від триста сорок гривень. Наступна оплата – це оплата евакуатора від шістсот гривень. І третя оплата – це оплата за парковку. Парковка сто двадцять гривень коштує.
У міськраді зазначають, евакуатор придбали ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Сплачені за штрафи кошти поповнюватимуть скарбницю міста.